Звуть мене Валентин, позивний мій Вальтер. На війну пішов добровольцем з перших днів, побував у різних гарячих точках, і в Очакові воювали, е, гарматами працювали, мінометами різних калібрів. Потім е, півроку на Покровську, якраз в саму активну фазу наступу росіян, відбивали ворожі штурми е, в населених пунктах Селідово, Українськ, Гірняк, Нетайлово, Мемрик. Це наш бойовий е, прапор, який ми отримали від комбата за Покровський напрямок. Батарея півроку воювала. Дуже я ну, пишаюся їм, гарно воювали хлопці. Також ми отримали бойові шеврони за цю кампанію, за Покровську. Хлопці мають ще бойові шеврони. Тобто це їхня пам'ять. Були різні епізоди, ну, багато було чого. Знімали міни шлагбауми мінометами, попадали міни в міну. Попадали навіть в ворога прямо пряме влучання. Ну, недавно вон, хлопці відбили штурм, працювали разом з аеророзвідкою. Всіх ноль знищили. Просто без шансів. Ще була історія, в мене расчёт добрий, всі нагороди отримали. Зараз один на позиції, один тут, а другий теж на позиції. В общем, була задача м, під Селідово, з- е, щоб зайшла наша техніка. Кацапи поставили мінні шлагбауми на перекресті. Відкриваю вогонь з міномета. Перший постріл я чуть-чуть перелетів, ну, метрів, може, тридцять. Коригую другим пострілом, прям попадає в міну. Загорається одна міна, друга, а дві остальні відкинула в сторону. Расчёт цих хлопців потім отримав нагороди. Ну, цей, кстати, расчёт і накосив тоді під Михайловку десь триста-триста п'ятдесят. Тобто за п'ять днів це дуже, дуже багато з одного міномету. Хочу побажати, щоб ми все це пережили, бо наша батьківщина вже, ну, мабуть, десь чотириста, мабуть, навіть більше років виборює цю свободу.